І всім привітики-привітики! Сьогодні у нас нове відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, дякую за актив. І сьогодні я буду виживати 100 днів в Арктиці. Або в Антарктиді. Ну, це не важливо навіть, напевно. Тому давайте починати. І, до речі, першим ж кроком я не буду добувати дерево. Я його добуду десь 20-м кроком. Ну, а спочатку тут дуже холодно, тому я пішов вбивати кроликів. Ось о відео, як я одного вбиваю. Його вбивши, я побіг і знайшов іглу. Напевно, воно так називається. І в ній не з'ясувалось секретного проходу. Странно. Надобував собі дерево, і це село я повністю. Так, і ось я вернувся до вас, повністю його розкрав і надобував дуже багато пічок. І пішов в шахту з цими пічками. І нічого майже не знайшов. Чуть-чуть похід сходив, до речі, прикольний похід виявився. Надобував вугілля і чуть-чуть желіза, геть чуть-чуть, геть мало, дуже мало. Ну і що ж, пора знайти собі прихисток. Ось, до речі, моє село, де я буду виживати. Ну, або його розбудовувати, це село. І отут я поставив собі кучу пічок, ну всі, які надобував, до речі, побив голема і вбив його. І на желізо я скрафтив багато корисних ресурсів. Так.
На! Фух. Ой, поганявся я за тобою, звісно.
Так, і почав я вбивати цих кроликів, до речі, дуже красиві. І желізо я все.
Та, в мене є тепер би чоботи. Фух, тепер хоч не так буде в ніжки холодно. Та ти вже замучив мене. Так. Ану підожди, ану сидіти. А де малий? Мале киценя. Ага, все ти зараз.
Так, крафтимо собі дуже багато желізних ресурсів, меч, кайло, там, ну, ви зрозуміли.
Так, надобував
Собі дуже багато желіза і багато вугілля, і не тільки. До речі, подивіться, що я ще знайшов.
На! Фух. Так, все більш ніде нема. Ага, і бігати тепер не можу. Фух. А підходь, давай, давай. Тут у нас якраз роздача.
Мід, ой. Не, ну ти желізо якби важливіше чуть-чуть. Нам надо навіть ще подумати. Якби я знав, що тут сніг іде, я б уже б вибрався. О, блін. Ще й не вибрати звідси із цього. Уф, прикольно, так сюди, быстро додому, холодно, дуже холодно, а, холодно. Так, киць. А де? А, все, фух, вже не лякали. Ух, сніг падає. Це дуже круто. Тому мені потрібно в шахту йти. <laughs> Да. Я б, звісно, тут хотів дуже побути, але нарешті прийшов сюди, тепер я не пам'ятаю, де мій будинок. Так, ну, по-моєму, десь ось. А, ось він. Ух ти, в мене така лампа є. Так, коти, привіт-привіт, так, всім привітики. Моя куча пічок. І подивіться, 43 діаманта. Да. Так, саме найголовніше. Хоп, да, все. Так, меч, топор, сокира і кайло. Фух. Ось тепер я заживу нарешті. Так, ну а це для бідних уже я викладу. Ну.
Так, а я собі добуваю гравій для доріжок в селі.
Привіт, мої котики. До речі, хотів перевірити. Хоп. Вона зі мною лежить, ось як. А, ти куди, кішка? А тут сиди. А. Звідки це в мене?
Так, пустив повністю гравій на дорожки в селі і почав добувати дерево. Дуже багато. До речі, потім побачите, навіщо воно мені.
А може їм це заважає? Цікаво, що я зможу на них купити. Житель, в мене є для тебе дуже круті палички. Можеш їх викупити в мене. А, в мене все, паличок більше немає. 15 ізумрудів, о, круто.
Лисиця, ну навіщо ти мене так Так, спимо. Фух. Ну його теж тут розмістим. І бац. А жителів що нема? О, щоб гарніше було. Да, думаю, отак буде. Блін, ну це сильно дорого, реально. Це навіть не сильно дорого, а реально просто. Так. О, сніг! Круто, сніг. Скоро, скоро буде праздник, але ви це бачили? Я думав, вони деспавняться всі. На, получить. Тут заложив так. До речі, вже повиростала трава. Виросло, до речі, ще потрібно зрубувати. Звісно, не майже половину зробив доріг. Та й ті не розчищені. До речі, давайте це зробимо. Так, добре. Так, ну пішли вон звідти. Ой. А я попав. Ти що? О, ти що мене вдарив? Ай, не кажіть мені, що мій план. О, стоп. Да, розплавиться, плавиться. Задумався, що скоро у нас може бути тут дуже багато снігу. Це продовжимо. Так, киця, я хочу, щоб ти зі мною спала. Того давай. О, вона знає. Вона знає, що я лягатиму спати. Блін, а, ти де? Підожди. А, я зрозумів. Зрозумів, що тут за проблема. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І... Та блін, ну як завжди, одної не вистачило. Ну як завжди, в принципі. В будку давай свою. То, що робив час ночі. Я вчити А, потрібно щось зробити для цього. Б, потрібно добути і щось зробити для цього. Блін, а в них будувати з чого? Правильно, що є. Так, отут один. Отут. Так я боюсь упасти.
Того якась така буде добавка. Я по тут поручень таке зробив. А. Ще один кіт. А ну давай. І на кровать. Ну і сів сам. Ну вообще круто. Так, ну і тут їм цей коверчик подерти їм.
Так, ну ось уже кінець цього відео. До речі, давайте подивимося, що ми за 100 днів добилися. До речі, я думав, чуть-чуть більше ми пройдемо Майнкрафт, наприклад, але я прокачував своє село чуть-чуть. До речі, в наступному відео я вам просто маю це село перебудувати. Так, ось у мене є спецпатрон, і, до речі, його потрібно в будку згнати. Ось те, що я зробив. Ось мої речі, які я надобував. Да, їх дуже мало, звісно. Так, ну що, ось уже і кінець, тому дякую за перегляд, ставте подобаєчку. Дякую за підтримку, і хто додивився до цього моменту, дякую. І всім пока-пока. Пока-пока.